Сьогодні знімлю для вас відеоогляд трьох нових свічників. Почнемо з першого. Основа кований свічник, де на три високі тонкі свічки і задекорований у бежево-пудрових таких відтінках з зеленню. Наступний покажу вам високий варіант на одну свічку, виконаний у таких же кольорах. Кольори скелець також можуть бути на ваш вибір. Саме тут у нас коричневі. І останній це у нас варіант низенький з зеленим склом на дві свічки. Можна поставити тонкі або грубі, за рахунок штирів будуть гарно триматися. І ось такий декор, який підійде на стіл, адже він красиво виглядає з обох сторін.